Хотів вас спитати з приводу вимоги вже нової, я не пам'ятаю, старої адміністрації чи нової адміністрації <clears throat> Сполучених Штатів залучити до мобілізації з 18 років юнаків.
Це нібито Байден там та, говорив.
Байден. Дивіться, тут цікаво не те, що він це запропонував, це, ми пам'ятаємо, була постійна їх пропозиція така, от ви хочете, от беріть з 18 років і так далі. Тут цікава відповідь, по-перше, гостя, який був у мене, який сказав, давайте говорити відверто, що ми тоді в Україні молоді не буде, тому що в 17 років батьки силоміць будуть відправляти своїх дітей на Захід. І головна проблема – виші будуть пусті.
Да, зараз уже, ну, міністр освіти визнав, що феноменальна кількість юнаків 16-17 років виїжджає з країни. Просто величезна кількість.
Абсолютно. Але цікаво, що мені, до речі, сподобалась відповідь Офісу президента. І ви знаєте, от це було б в моєму стилі, отаке трошки з ядом. Знаєш, що вони відповіли?
А я пропустив.
Геніально. Вони відповіли так. Ідея хороша сама по собі, тільки є питання. От ми їх наберемо. А чим ми їх будемо озброювати? Чи не забула американська сторона про відсоток зброї, який вона дала реально з тих 100%, які вона обіцяла? Тобто що, шампури вони будуть чи ці в «Сталкер 2» грати?
Так, це один із таких надзвичайно важливих моментів, тому що коли ми зараз знову говоримо про те, що можуть не витратити всі заплановані кошти до кінця терміну пана Байдена, то, можливо, ну, якось питання до менеджмента. Ви спочатку принаймні почнете свої обіцянки виконувати, тому що я не втомлюсь повторювати, коли хтось починає піднімати цю карту, що та вони нам нічого не зобов'язані, зобов'язані. Ми віддали третій у світі за розміром ядерний потенціал. Вони зобов'язані. Це їх прямий обов'язок. Інакше вони не будуть відрізнятись від того ж агресора, який порушив. Ну, відрізнятись, але все одно це буде також порушенням домовленостей. Коли зараз іде мова про те, що ми будемо якісь укладати угоди теоретично, так, то, ну, що гарантує дотримання нових угод? Те, що старі угоди були дотримані, значить і нові будуть дотримуватись. І тому це така дуже складна історія насправді.
Да.
Є кілька матеріалів. Давайте, от ми з вами говорили про відключення. Збільшують час відключення електроенергії, як повідомили в Укренерго, до кінця доби будуть застосуватись 4 черги обмежень для побутових споживачів. Причина, як ми знаємо, пошкодження енергетичних об'єктів під час сьогоднішньої повітряної атаки ворога. Нині енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене ворогом обладнання. У відомстві попереджають, час відключень та обсяги обмежень протягом доби можуть змінитися, тому радять слідкувати за актуальною інформацією. Це, шановні друзі, значить, ну, як вам сказати, просто інформація, що її коментувати. А от одна історія до вас як експерта-міжнародника, оце важливо. І, шановні друзі, ми з вами про це нічого не знаємо. А розумний Ганапольський звернув на це увагу, тому що зовсім в іншому місці планети зараз ідуть такі події, що пану Путіну може у нього різко зіпсуватися настрій. Перекладаю з російської. Опозиційні сили майже наблизились до Алеппо. Пам'ятаєте, ми колись з вами чули, що його знищили сили Асада і так далі. Так от, значить, Асад там царював, але зараз опозиція, озброєна Турцією, Туреччиною, значить, в цей момент зараз російська армія і сирійська арабська армія наносять удари по угрупуванням, які хочуть скинути режим Башара Асада. Сам Асад у даний момент у Москві, де хоче звернутися до Росії за допомогою, щоб задавити опозицію. Це перша історія. Значить, вони зайшли, опозиційна коаліція з підтримки Туреччини, зайшли у пригород Нью-Алеппо. Почалася евакуація мирного населення. Значить, тут що цікаво, що його... Зараз, тут один за одним повідомлення. Повстанці захопили десятки населених пунктів. У захоплених поселеннях вони зривають портрети Башара Асада, а також символіку, яка пов'язана з РФ.
У своїх зверненнях вони кажуть, що знищують групіровки з Ірану і Росії. Башар Асад, який прилетів в Москву, чекає на зустріч з Путіним. Однак той поки що зайнятий, чуєш, загрозами іншим регіонам планети. Ну, <laughs> так от питання у мене ось яке. Ну, він приїхав і каже: давай, я ж твій вірний слуга, я у цьому регіоні, твої інтереси там і так далі. Дай нам 10-20 тисяч твоїх солдатів. А де Путіну їх взяти?
Попросити у Північної Кореї хіба що, тому що там
Ну, це, боюся, що після такої пропозиції Башар Асад скаже, дружби нема.
і ситуація з дружбою дійсно може погіршитись, тому що відчуваються зміни на Близькому Сході. Оця ось наближення угоди між Ізраїлем і Хезболою, воно багато в чому зумовлено позицією Ірану. Тому що Іран дуже сильно переймається через те, що Дональд Трамп ось уже скоро-скоро стане офіційно президентом Сполучених Штатів Америки, і там назрівають великі зміни.
Да.
І опозиційні сили в Сирії розуміють, що Іран зараз зайнятий своїми питаннями, Російська Федерація також, а Туреччина, яка грає в свою гру, використовує цю ситуацію, тому що розуміє, що Росія нікуди не дінеться, вони від неї будуть отримувати вигоду, тому що Туреччина – це один із основних хабів обходження санкцій для Російської Федерації, збереження хоч якогось там обличчя на міжнародній арені. Тому турки будуть дуже активно тут діяти. Я думаю, що в Сирії можуть цілком відбутись дуже великі зміни, бо в Російської Федерації просто немає ресурсів, щоб їх надати туди, якісь як ракети, військові, якісь боєздатні частини. Вони просто не можуть собі дозволити перекидати. Якщо якісь ще гроші залишились, але куди Асад, якщо, припустимо, вони дадуть йому грошей, візьмуть, куди він з ними піде? Хто йому на ці гроші щось продасть? Якісь ракети, якісь танки, де він це зараз купить?
От дивись, свіжа новина, тільки що прийшла. Армія Росії, взагалі, ну, ми говоримо про Алеппо, розумієш, <laughs> про Сірію, а і говоримо армія Росії. Ну, це таке трошки, значить, армія Росії пішла геть з Таль-Ріфата через сильний обстріл з боку Туреччини. В керівництві, мабуть, прорахували, що стримувати позиції Асада просто невигідно під таким натиском. Тобто, <laughs> це цікаво. Ну, я тобі хочу сказати, і ти ж жив колись в Росії, да?
Ой, довелось 4 роки так було.
Я не знаю. Ой, не, послухай, я думаю, тоді, коли це ще була, ну, країна, де можна було щось. Я ж був У тому є під Москвою таке містечко під охороною.
Угу.
Ну, знаєш, там котеджі.
Угу.
І там живуть оті керівники різних країн, які побігли, ну, типа Януковича. Тільки Янукович не там живе.
Угу.
І там якісь, я як заїхав, там вони чорненькі, <laughs> жовтенькі там і так далі. Тобто Асад може й не повернутись туди, розумієш?
Так, якщо зрозумієш, що пахне смаженим.
Якщо там для нього буде котедж. Тепер дивись, я хочу вам розповісти. Саломе Зурабішвілі. Зараз, зараз, зараз. Так, а це заява Зеленського, ми ще поговоримо. Шановні друзі, до того, як ми почали програму, ми з паном Несвітайловим по телефону слухали мою дружину, ну вона грузинка, вона <laughs> вліпилась в телевізор, і вона там бачить, ну, коротше кажучи, там в Грузії йдуть дуже вкрай неприємні події. Вони пов'язані з тим, що керівництво каже, нам на все плювати, ми виграли вибори і так далі. Ну, я зараз не буду говорити, як вони їх вигравали. Мені таке розповіли, що неймовірно. Але що цікаво, що керівництво Грузії каже, ну, ми десь до 28-го року, да, до 28-го вона сказала десь, ми виходимо з процесу в Європу.
Угу. Виходять з процесу євроінтеграції.
Нам це не потрібно. Там колись воно буде <laughs> і так далі. З цього приводу дружина мені написала, а Захід зніме Шенген? Розумієте? Це велике питання. Тепер що написано? Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі виступила з екстреною заявою в зв'язку з рішенням уряду призупинити процес євроінтеграції країни, назвавши це крапкою в конституційному перевороті. Вона сказала, сьогодні було поставлено крапку в конституційному перевороті, який триває кілька тижнів або навіть місяців. Поставлено крапку в русі від Європи до Росії. Якщо хтось мав якісь сумніви, то сьогодні ці сумніви розвіялись. За словами Зурабішвілі, сьогодні неіснуюча, нелегітимна влада проголосила не мир, а війну власному народу, власному минулому та власному майбутньому. На цьому шляху нема ні грузинської державності, ні незалежності, ні майбутнього без Росії, додала Зурабішвілі. Ну, прокоментуй і будемо прощатись. Ну, воно так є, ну, що тут скажеш?
Дуже переймаюсь за народ Грузії. Бажаю їм впоратись з цією історією, тому що, знаєте, найбільш красномовно для мене була історія от якраз під час розмови з вашою дружиною, що от вони говорять, ми оце виходимо до 28-го року з будь-яких ініціатив. А чого? Ми до 28-го року станемо настільки великою і потужною державою, що вони на коленях приповзуть і будуть нас просити приєднатись до їхнього Євросоюзу.
Да. Ми станемо на обидві ноги, вони сказали.
<laughs>
Да? Обидві ноги. І ще вона, знаєте, що сказала моя дружина? Що, Боже мій, значить, коли відкривається парламент, засідання парламенту, то ви знаєте, у нас, мені здається, в Україні також, що виходить найстаріший депутат, щось таке, і щось читає, да, якесь так далі.
Та-та-та-та, є таке.
Значить, вийшов якийсь найстаріший депутат, увага, і поцілував руку Іванішвілі.
Ох.
А Іванішвілі він ніхто. Тобто у нього нема офіційної посади. Великі проблеми в Грузії. Заходи, дорогой, гостем будеш. Оце стало символом, прапором, гімном. І давайте наголос переставимо. І оцим те, що ми маємо. Максим НЕСВІТАЙЛОВ. Пане Максиме, спасибі вам.